Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Снігу накидало у 2017 році багатенько. Не кожен рік так сніг нас випадає, як в цьому році. Для того, щоб ходити було добре, треба лопатою робити стежки, прогортати сніг. Зима, а бджілки зимують в своїх домівках.
Ти собі як собі
Домівки називаються вулики.
Да.
Це у мого сусіда Сторожука Олексія Миколайовича пасіка називається.
Ти собі як Така красота.
Я б хотів би, щоб мій внук Максим і Сашка теж любили бджілок
Ото що то. Да.
і вміли за ними.
Сама лучша комашка в природі. Розіб'ю.
Ладно. Зима принесла багато снігу. Дідусик зробив гірку таку, щоб каталися мої внучки на санчатах, сходики на гірці. Санчата є. Максим, Сашка і Кіндрат, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Максим, Сашка і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спійняти білу муху. А гірку, щоб спускатися на санях, змайстрував їм дідусик. От лопата така є. І така гірка получилася. З трампліном. Приїжджайте в гості до мене, покатаєтеся.